Незважаючи на наші реалії, мистецька Вінниця продовжує свою роботу. Ба більше того, до нас приїжджають дуже багато митців, співаків для того, аби влаштувати тут концерти. І дозвілля надзвичайно важливе для того, аби відволіктись та гарно провести час. І зараз у рубриці «Афіша» ми розкажемо вам, куди піти та на що подивитись. Якщо ви бажаєте гарно провести дозвілля із вашою родиною і дізнатись щось цікавеньке, аби ваші дітки побачили екзотичних тварин, то вас запрошує крокодиляча ферма. Адже у нашому місті вже певний час існує ця неймовірна виставка. Вона буде тривати до тридцятого червня. Часу залишилось зовсім небагато, тому вам варто поспішати. Також ви можете там побачити і виставку рослин-хижаків і дізнатися, як вони функціонують у дикій природі. Відчуєте себе, наче ви у джунглях. А іще, крім цього всього, ви зможете познайомитись із дуже милим їжачком. Тож поспішайте, все це знаходиться у торговому центрі «Квартал». Працює виставка з десятої до двадцятої нуль нуль щоденно, квитки сто та сто двадцять гривень. Вінницька обласна філармонія запрошує усіх на українське бельканто. Із італійської мови бельканто – це прекрасний спів. А ми ж знаємо з вами, що саме українська та італійська визначилися наймилозвучнішими мовами світу. А уявіть, цими мовами іще й співати. У вас буде можливість почути саме такі виконання західноєвропейських пісень та українських. Усе це відбуватиметься двадцять дев'ятого червня о вісімнадцятій нуль нуль, квитки сто двадцять – сто вісімдесят гривень. Гарно так, легендарна пісня, яка звучить у кожного на вустах. Уже впродовж року цей трек дійсно підкорив усі соціальні мережі. Усі використовують його як в Тіктокі, так і в Інстаграмі, і всюди. І, зокрема, ви зможете насолодитися не лише цією піснею, а й усіма іншими творіннями від виконавця CHEEV. Адже першого липня у театрі Садовського буде великий концерт цього виконавця. Романтична атмосфера, танцювальні номери – усе це буде наповнене саме цим вечором. Початок буде о вісімнадцятій нуль нуль, квитки триста – шістсот п'ятдесят гривень. першого липня у Роял Пабі ви зможете почути нового українського виконавця Голубенко, адже там буде його перший великий сольний концерт. Його пісні набирали сотні тисяч переглядів у соціальних мережах, тож ви можете почути це наживо і разом з ним співати в унісон найкращі пісні. Вхід о дев'ятнадцятій нуль нуль, вартість квитка триста гривень. Вінницький планетарій пропонує вам неймовірне астрономічне шоу. Тут ви зможете подорожувати галактиками, побачити небесні світила зблизька, розгледіти планети і відчути себе марсіанами. А найменші наші вінничани та гості міста також зможуть подорожувати у дитячій програмі, тому обов'язково відвідайте це місце. Планетарій працює щоденно з десятої до вісімнадцятої, квитки п'ятдесят – дев'яносто гривень.
Вінницький музей моделей транспорту – це справді унікальне місце, адже його власник Олександр Вдовиченко впродовж дуже багатьох років збирав свою колекцію, яку, власне, втілив у музей. Тут тисячі мініатюрок транспорту. Ви можете побачити як трамваї, тролейбуси, перший автомобіль і разом з тим і навіть «Хаймарс». Якщо ви його ніколи не бачили вживу, то тут зможете побачити у зменшеному вигляді. Працює музей щоденно з дванадцятої до двадцять першої. Квитки двадцять-сорок гривень. Екскурсія усіма найцікавішими місцями Вінниці всього за кілька хвилин в одному місці із висоти пташиного польоту. Все це буде доступно вам у музеї Міні Вінниця. Адже тут зібрані найцікавіші споруди нашого міста. Їх можна розгледіти з усіх боків, подивитися, яким цікавим трюкам вдавався архітектор Артинов, і побачити навіть вежу із зверху, що нікому ще не вдавалось. Але тут це можливо. Ви можете відвідати музей Міні Вінниця щоденно з десятої до вісімнадцятої. Квитки тридцять-п'ятдесят гривень. Продовжуйте жити, відвідуйте різні мистецькі заходи, адже пам'ятайте, що цим ви допомагаєте забезпечити роботою багатьох людей, які наразі працюють у сфері мистецтва. І разом з тим, із дуже багатьох заходів частина коштів, а то й уся йде на Збройні Сили України. Тож слідкуємо за рубрикою «Афіша» і живемо із Вінницею у ритмі.